Всім привіт! З вами я, Максим Липовий. І нині ми будемо, ну, порівнювати, яка армія сильніша. Ну так що, ніби це Югославія напала на Україну. Поки Україна, бачите, я в неї заберу Угорщину. Алло, Угорщина, а ой, тобто Югославія, ти що, щось путала? Ой, а що ти мені зробиш? А я тобі зараз во що зроблю. Думаю, що ти настільки така сильна. На тобі. Все. Зараз я тебе точно знищу. На тобі. На тобі. Ти мене ніколи не переможеш, Україна. Угу. Ну все, прийдеться вже з тобою закінчувати. Ой, ні. Ні, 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 ні. Ну і що, дорогі друзі, в итоге перемогла Україна. Ну що ж, з вами був нині я, Максим Липовий, і всім пока.